Друзі, привіт! Так, сьогодні на вечерю захотілося якихось бутербродів. Отаких підсмажила на сковорідці ще зранку. Два яйця, молочко, приправа для курки. Вже вони захололи. Осталися на вечір такі гріночки. І от захотілося щось тепленького. Думаю, в мікроволновці якось розігрію їх. А тоді думаю, як же ж я їх розігрію в тій мікроволновці? Щось треба ж туди положити. Отакі осталися. Батон такий у мене був. О, отакий. Я на сніданок готувала такі грінки. Кинула приправу для курки, молочка трошки чуть-чуть улила, два яйця. І сухого часнику. Сухого. І таке вийшло вкусне, таке ми із кофе пили зранку. Супу зварила. А це на вечір таке щось захотілося. І сама не знаю що. Отаке. І хочу в мікроволновці це його якось розігріти. Тут у мене трошки буженінки є. Така в мене буженінка осталася. А то я купляла в Карапишівському магазині. То я вам показувала. В Карапишівському магазині купляла буженинка по-домашньому з лавровим листочком. Це, я думаю, його в мікроволновці отак розігрію. Такий буде тепленький бутерброд. На скору руку. Думала, картошки жарять на вечір. А тоді думаю, там так не хочеться такого нічого. Отакі бутербродики, думаю, розігрію зараз.
Такі бутербродики у мікроволновці розігрію. І там подивилася, а в мене така консервочка є. По-моєму, це тунець, туна. Отака. І ще теж хочу додати такими, подивитися, чи це паштет. Да, це паштет, бо ось намальовано паштет. Тоже, мабуть, я його сюди положу зверху і таке наче розігрію. Такого ось такий паштет. А скільки ж він? Скільки ж він грам? 185 грам. З ключом. Я не знаю, чи я його зумію відкрити. З таким ключом. Як же ж його? Це треба, мабуть, його підняти. Ох, я навіть підняти його не можу. Нема сили. Трошки підняти. Ага, а тоді на себе. На себе. Ага. Щось не виходить. Не можу потягнути. Нема сили. Допоможи мені, оператор. Я його тако підняла, як ти мене вчив, а воно не піднімається. Нема сили. Це, мабуть, треба вставати та стоячки. Якось його. Ага, паштет, да?
Це легко це.
Легко? Ану.
Ану. Пахне так. Так пахне. І такий, наче, трохи наче з холодчиком. Такий паштет, такий, наче аж з холодчиком. Це, мабуть, де ж та, блін, ложка. Це, мабуть, треба було би, наче холодчик такий, наче такий холодчик.
Холодець.
Це, мабуть, треба було перше намазати, а тоді зверху бутерброд, да? Чи як? Таке застивше воно. Мабуть, не так. Мабуть, треба Ну, хліб такий у мене м'якенький, бо я ж його у молоці і в яйцеві прожарила. А він такий у нас у холодильнику стояв. Ні, воно й не в холодильнику стояло. Це воно стояло в кладовці. А ще якби в холодильнику, то взагалі не намазали б. Отак. Спробуємо його розігріти. Я такий ну, може, його треба було спершу розігріти. Ну, я так буду і ложити його, бо воно погано намазується. А тоді зверху оце. Ох, ще наділа такий пенюар. Добре. Попробувала кусочок, воно таке добре. Наче свининка. Може, його треба було б оддільно розігріти, а тоді на хліб мазати. Я не знаю. Його, мабуть, треба було б оддільно розігріти, а тоді на хліб. Ну, ладно, так попробуємо.
Та грінки треба нагріти тільки.
Тільки грінки?
Да. Можна і так. Ну, можна і все нагріти, яка разниця.
Когда ми м'ясо туди чи можна гріти.
Де?
Ну що туди рука вдариш?
А що його не можна гріти?
Будуть бактерії розмножатися швидко.
Так, що ти таке придумав?
Воно ж в холодильнику лежало.
То що?
Ну, якщо 60 градусів нагрівати м'ясо, то бактерії швидко.
Так, ну то як же ж його? Люди ж нагрівають, і ми ж його з'їмо бистро.
Воно ж швидко.
Погано мажеться, то треба, мабуть, ти то якийсь брав паштет, наче гарно так мазалось, да?
Ну, так само, наче. Ми ж таке відкривали.
Хіба такі відкривали?
Ну да, такі.
Отакий він, покажи ближче. Такий з холодчиком. Це у нас нема такої плоскої тарілки, воно отуди жир може витекти. А наскільки це його минут ставити? Такі бутерброди.
На дві, на три.
Далеко мені. А не накривати кришкою?
Можна накрити.
Накрий кришкою. Давай. Я такою кришкою накрию.
Можна накрити.
Накрилось?
Да. Кришка велика.
Ну так, да, ця кришка така нормальна.
Та тарілка така. Забагато зробила.
Багато зробила?
Ні, це мало. Це багато.
На 2 минути. Що 2 минути? Це багато на 2 минути?
Я тоді було на 3 зробити.
На 2 минути я зробила. Отакий паштет. Такий паштет. Пів баночки. Там чи шість бутербродів.
Економно.
Економно, да.
Хватає.
Може, його треба сперва розігріти в якісь маленькі чашечки, а потім, наприклад, на хліб мазати. Або, наприклад, до макаронів. Макарони по-флотськи. Або до топтанки картошки, до пюрешки. Отаке, до пюрешки можна. А пахне.
Ну, це, мабуть, так на дві особи, да? На дві особи така коробочка. Така коробочка. А ми така у нас вечеря буде. Поп'ю газірованої водички. Ой. Ой. Така холодненька. Зараз вже воно приготується. А прихваточки я не взяла, щоб витягувати. Просто бутерброди ми повечеряємо, не будемо нічого розігрівати. Там у нас картошечка є, не будемо розігрівати. Так просто приготуємо. Так. А як ми приготуємо його? Так, кришечка нагрілася. Ось. Кришечка. А мисочка так не дуже нагрілася.
Не треба вас ставити, бо вся мокра вона в воді.
Мабуть, треба ставити, так?
А мікроволновка суха всередині.
Да? Так, м'ясце, таке це бутерброд, значить, буженінка, отак трошки наче аж піджарилася. Аж піджарилася буженінка, наче то на... А так сюди зверху став. Отак. Буженінка так трошечки аж піджарилася з лавровим листочком. А гаряче. Це треба було тільки на минуточку ставити, бо сильно хліб став гарячий, такі ці тости. Ну, я пробую.
Гаряче.
Гаряче. Так гарно прогрілося. Так можна лаваш. У нас зараз нема лаваша, можна було б лаваш завернути, було б легше їсти. Отак, у лаваш.
Буженінка прогрілася, і паштет а паштет теж прогрівся, так? Да? І паштет прогрівся. А як буде добріше, паштет холодний? Хочу попробувати холодний. Я хочу попробувати холодний. Чи холодний, чи... Холодний теж добрий. Я так злякалася. Мамочки. Думаю, що таке? У мене пальці червоні, а це в мене губи ж накрашені. Боже ж мій. Не подивися, думаю, що це таке? Думаю, <laughs> це помада. Що це за помада така? Думаю, що це таке в мене? Термоядерна помада. Така у нас вечеря. Смачно. Паштетом.
Смачно. Бери ще. Це ми підвечеряли. Мікроволновці розігріли. Такий паштет дуже вкусний. Тут ще осталося. Ще можна на 6 бутербродів намазати. Це вже буде на
Не розморажувати м'ясо, то бактерії можуть бути.
Це вже буде на сніданок.
На 800 Вт, мабуть, ні.
А подай мені цю шоколадочку, я закусю. От у мене ще трошки осталося шоколадочки такої. Така шоколадочка. Тут трошечки такі, осталося такі дві плиточки. Отак. Горіхів так багато. У ці шоколадочки. А це буде на сніданок. Такі зроблю бутерброди. Може, млинчики. Заколочу млинчики. В цьому шоколаді ізюм і багато горіхів.
Це у нас такий тортик, да, я попробую. Це у нас такі тортики осталися. Це з абрикоскою. Я минулий раз відкривала, то зосталися. Такі з абрикосовим джемом. Такі. Пісочне. Ні. Не пісочне, а ну, забула, яке тісто. Бисквіт. Бисквітне тісто. З абрикосовою начинкою. Поки абрикосою пахне. Значить, тільки з дерева абрикоса. У нас сьогодні такий паштет. Попробували.
А тут і не написано. Це, мабуть, свинина. Да, це свинина. Така перекручена, чуть-чуть жиркує. Па-па. До нових зустрічей. Дякую за увагу.